Головна ялинка області вже у Чернівцях. Ще о пів на сьому ранку працівники тресту зеленого господарства вирушили за нею на Вижниччину. двадцятиоднометрову лісову красуню знайшли на галявині за берегометом. Більше розповість Павло Монахов.
До Чернівців дерево привезли близько половина п'ятої вечора. Колону з шести машин супроводжували автомобілі Державтоінспекції.
Була чуть-чуть така несприятлива погода, але заморозки дозволили нам з найменшими там втратами доставити її сьогодні на площу.
п'ятдесятисемирічну ялину європейську зрубали у селі Заріччі на території Вижницького держспецлісгоспу А П К. Це підприємство понад сім років поспіль постачає головні новорічні деревця для чернівців. На зрубування та завантаження цієї ялини на Урал у працівників тресту зеленого господарства та лісівників пішло декілька годин. А ще це новорічне дерево їм довелося перевозити через річку Сірет.
Сьогодні ми її встановлюємо в стакан. З завтрашнього дня почнемо її підшивати, підбивати гілками, додатково, які ми привезли з лісу, і маленькими ялиночками. Також, щоб вона була симетрична.
Робитимуть це до кінця тижня, а вже з чотирнадцятого грудня за прикрашання новорічного дерева візьметься чернівецька дизайнерка Наталія Бортіян. Чернівчани вже діляться своїми побажаннями щодо того, якою має бути головна ялинка.
Веселою, яскравою, <laughs> різнокольоровою.
На сьогоднішній день, оскільки все дуже, дуже патріотично, то, можливо, в якихось таких патріотичних стилях.
Я би поставив наверх ялинки новорічну зірку.
Буде гарно в будь-якому випадку, як би її не прикрасили, <laughs> ця лісова красуня. Але я теж більше схиляюся до патріотичних кольорів.
А от декому для повного щастя на ялинці не вистачає
фіксиків маленьких.
Крім головної ялинки, у кожному районі міста, зокрема на Гравітоні, біля бювету на бульварі та у Садгорі прикрасять маленькі новорічні деревця. А на центральній площі встановлять декілька біля різдвяної шопки. Втім, не це головне, вважають люди.
Ялинка як ялинка, а от свято, щоб це принесло якісь нові сподівання, багато добра нашій країні і взагалі дітям.
Саме головне, щоб діткам було весело біля неї, щоб, так сказати, був тут чи Дід Мороз, чи Святий Миколай.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.